Добрий ранок, дорогі брати і сестри, учасники молитовного служіння проекту «Разом Плюс». Знову разом з вами вітаю кожного. Дуже приємно бути. Нагадаю, що ранку, вже майже три з половиною роки, ми з вами зустрічаємось, молимось за мир в Україні, за те, щоб відбулось відродження церкви, за те, щоб ми залишались вірними Господу. Нагадаю, що по вівторкам, коли моя черга, ми з вами вивчаємо дуже велику, вже довгу таку тему, потужну тему, важливу, актуальну для кожного із нас, як поставити Богу центр життя, як його повернути в наше життя. І для цього ми з вами вивчали першу книгу Самуїла, зараз вже перемістились в другу книгу Самуїла. Сьогодні вже дванадцятий розділ, ви пам'ятаєте, що вже головний герой цих розділів є Давид. Давайте ми разом будемо читати сьогодні дванадцятий розділ з першого вірша. Тому Господь послав до Давида Натана, який, прийшовши до нього, розповів Давидові. Звернемо увагу, пам'ятаєте, що попередні розділи нам описували падіння, гріхопадіння, да, гріх Давида, що він зробив, як він вчинив перелюб, вбивство, ну і тому подібне. Ми розглядали з вами детально причини. І зараз Бог посилає пророка, посилає пророка Натана, який повинен сповістити, відкрити Давидові те, що він зробив. Отож написано, тому Господь послав, Господь послав. Тобто від Бога виходить ця ініціатива, Бог, Господь бореться за людину, Бог бажає спасти Давида, Бог любить Давида, Бог не списує відразу, да, Бог дає шанс, шанс цій людині. Ну і, безумовно, оцей гріх, який вчинив Давид, він розділяє цю книгу на дві частини. Да? До падіння, до цього гріха життя Давида було, пам'ятаєте, тотальні перемоги. І потім бачимо, що стається з людиною, з Давидом, коли людина впадає в гріх, не усвідомлює, не кається, не залишає, не сповідує цей гріх. Да, і бачимо, що від тріумфу життя ж Давида перетворюється на суцільну таку біду. І все через гріх, все через один вчинок, через це падіння.
Звичайно, між цими розділами є певний такий період часу, пауза, да, такий період, коли Давид ходив, ховав цей гріх ще дванадцять місяців. Майже цілий рік Давид був з цим гріхом. І написано, що цей час рука Божа тяжила над ним. Давид не послухався совісті, сумління, да, впливу Духа Святого. Ось, і тому йому Бог дає інший вже рівень, посилається пророк, пророк Натан. Як ми бачимо з вами, роль пророка – це не тільки пророкувати майбутнє, відкривати пророцтво. Роль пророка – це дорікати, відкривати, наставляти, навчати. І е, нам треба нагадати також, що коли з'являється пророк до царя Давида, у цей час цар Давид має ну, таку абсолютну владу. Абсолютну владу. Це було дуже небезпечно, і можна собі сказати, що Натан, по суті діла, найхоробріша людина. Да? Він є другом Давида, він довірений радник, ну і е, мужність, сміливість і також послух перед Богом проявляє пророк Натан. Це було дуже небезпечно, фактично він ризикував життям. Ось. Згідно книги чисел, тридцять другий розділ, вірш двадцять третій, там написано так, що гріх тебе знайде, він обов'язково тебе знайде. Коли ти вчинив його, він нікуди не дівається, як би ми його глибоко не ховали, він знаходить, наздоганяє нас з вами. Ще такий момент, що в другій книзі Самуїла, двадцять четвертий розділ, з десятого по тринадцятий вірш, бачимо, що там Господь посилає іншого пророка до Давида. Да? От саме для цієї справи написано, Господь послав відповідну людину. І ця людина є в Бога. Цим пророком був Натан. Там, в двадцять четвертому розділі, для іншої справи, там посилається пророк Гад. Е, отож, перший вірш, тому Господь послав до Давида Натана, який, прийшовши до нього, розповів Давидові: в одному місті жили два чоловіка. Один багатий, а другий бідний. Чому, якби, от початок цієї промови, початок спасіння Давида починається саме з притчі? Як ви думаєте, будь ласка, напишіть нам в коментарях. Якщо дивитесь записі, також напишіть нам. Ем, ну, чому, чому пророк Натан а, і Господь дав цей прийом такий, да? Чому притча? Да? Чому якась така от історія розповідається, яка на перший погляд здається дуже далекою? Да? Він прийшов до Давида, до серйозної справи, і тут розповідає притчі. Ну, перш за все, щоб з Давида зняти будь-який такий захист, Кожен з нас, ми захищаємося, привернути увагу, безумовно. Також пам'ятаємо, що Давид, він відповідав за суд в країні. Ну і Давид був такою людиною творчою, мислив образами. І потрібно було знайти такий ключик, да, як достукатись, відкрити ем, цю скарбничку, цей ящик, да, відкрити Давида, щоб він міг зрозуміти, що він вчинив і що буде далі. Ну і, безумовно, урок, який для нас сьогодні є різниця, як ми когось <laughs> ну, дорікаємо комусь, як ми говоримо комусь про гріх. Да, людина щось зробила, але є різниця, як ми ну, говоримо, в які слова ми все це зодягаємо. Підхід, який ми використовуємо, є величезна різниця. Я думаю, якщо би Натан прийшов із сходу прямо в лоб сказав Давиду, я думаю, що він би там і залишився мертвим, правда? Але ем, е, Бог знав серце Давида, і тому він використовує, да, оцей підхід через притчу і починає Дави, Натан розповідати, що були два чоловіка жили, один багатий, другий бідний. В багато були, от, були отари овець і дуже великі стада. А що в бідняка нічого не було, крім однієї малої овечки, яку він купив малою і вигодовував. Вона в нього була разом з його дітьми виростала. Вона їла його хліб, пила з його, рук, з його чаші та на його грудях засинала. Була йому як дочка. Якось до багатого чоловіка зайшов подорожній, і той пожалів узяти щось з своєї отари, або зі своїх стад, або пригостити подорожнього, що до нього прийшов. А він відібрав овечку бідняка і приготував її для чоловіка, який до нього зайшов. Ну, варто сказати, що традиційно люди Сходу, Близького Сходу любили, люблять домашніх тварин. І любили, да, домашніх тварин. Ну і тут таке порівняння, ми з вами те розуміємо, про що йде мова, безумовно, що Вірсавія – це дорогоцінна донька, так само і Тамар, да, яку потім безчестить брат Амнон. Да? Це вже ми так з вами розуміємо, про що, хто тут є головні герої. Да? Гріх Давида – це оця крадіжка. Да? Він пожадливість проявляє, гріх, захожий у ті притчі, цей мандрівник, да?
У Давида великі стада. Великі стада, бо дуже багато жінок, наложниць, і ми бачимо, що кількість їх постійно зростає. Ну, така є ненаситність, да? І в цій притчі вона яскраво зображена. А Давид спалахнув великим гнівом на того чоловіка і сказав Натанові: як живий Господь, чоловік, який це вчинив, заслуговує смерті. Він заслуговує смерті, така бурхлива, яскрава, емоційна ем, реакція Давида, навіть з використанням такої клятви Богові, да, дуже емоції Давид задіює в цій відповіді. Звичайно, ми з вами розуміємо, що крадіжка та вбивство вівці не карається в Біблії смертною карою, правда ж? Різке засудження інших, але не себе. Ми відчуваємо, що у цей час, в цей період життя Давид, він відірваний від Бога, відсутність такої милості, справедливості, співчуття, жалю до інших людей. Ось, і ми бачимо певне таке, ну, скажімо, правило от з цієї реакції Давида, що почуття провини, коли воно поєднується з таким нечистим сумлінням, людина вибуховою стає, да, такою небезпечною, гнів на іншу людину. От реакція, коли людина сама в чомусь не права, почуття провини, нечисте сумління проявляється в тому, що людина гнівається на інших. Ну і людина, коли виправдовує свій гріх, вона, як наслідок, вона критична дуже до інших людей. Ну і варто запитати себе, що сьогодні керує в нас, да? Як ми ставимось до інших людей. Що нервує нас в інших, в тому ми самі винні. От, напевно, також такий якби висновок можна зробити з цього. Давайте ми з вами підемо в шостий вірш. За те, що вчинив таку ганебну річ і не виявив жодного співчуття, а за ту овечку він має заплатити в чотирикратному розмірі. Ось вам е, якби наступний <laughs> рівень відповіді Давида, він не зупиняється, він настільки емоційно захопився цією притчею і сам собі виносить цей вирок. Звичайно, ми з вами розуміємо, що ну, не карається це все ем, Крадіжка, вбивство, да, це лише вівця. Да? І е, Давид досить сам, ну, проявляє відсутність милості, да, співчуття. Він продовжує сам себе звинувачити. Бачите, тут в шостому вірші говориться, що в чотири рази треба заплатити. Ну і виносивши собі сам вирок, так і станеться. Чотири сини його будуть втрачені, помруть і будуть вбиті. Да? Чотири сини. Таку ціну Давид заплатив за певний короткий проміжок часу задоволення вночі. Да? Він заплатив потім таку ціну. Ми завжди з вами платимо. Не можна грішити і не платити. Такого не буває на землі. Є ще, кажуть, наслідки вічні, але тут на землі людина обов'язково пожинає. І ось вам приклад, те, що ця людина сказала, те і стається. Давид сам собі, як і пам'ятаєте, і е, Урія ніс в листі свій вирок, так само і Давид своїми словами виносить собі вирок. Ми розуміємо, що Давид дуже чудово знав Біблію, але дуже далеко у цей час був від її автора. Ми з вами так само можемо гарно проводити суботні уроки, давати настанови дітям, чоловікові, жінці, в церкві проповідувати, але можемо бути саме у цей час дуже далекими від автора цієї книги. Ось який парадокс, ось яка трагедія. А тоді Давид промовив до Давида: ти є тим чоловіком. Так говорить Господь, Бог Ізраїлю, я помазав тебе царем над Ізраїлем. Я спас тебе від рук Саула. Я дав тобі дім твого володаря та жінок твого володаря на твоє лоно. Я дав тобі весь Ізраїль і Юду. А якби і цього було замало, то дав би тобі ще більше. Ну, такі слова передає Натан. Він далі продовжує вже від притчі, він дуже прямо, конкретно говорить, конкретний гріх. І, ну, ви знаєте, друг, він говорить правду. Він любить, тому і говорить правду. Натан передає Слово Боже досить авторитетно. І е, Давид згрішив, ну так розуміючи, що в першу чергу говорить Господь через Натана, да? Давид згрішив проти світла, яке він мав.
Бог його просвітив, Бог благословив, Давид згрішив проти благодаті, дух невдячності. Подивіться, Бог перераховує, скільки я тобі дав, що я зробив для тебе, як ти міг зробити це. Бог додає в кінці, що я міг би дати тобі більше, невже ж тобі було цього замало? Дух невдячності, гріх проти світла, благодаті. Так? Дев'ятий вірш. Чому ж ти так зневажливо поставився до Господніх слів? Ось вам Бог чітко говорить, учинивши перед ним злочин. Хітейця Урію ти віддав на під меч, убивши його руками амонійців, а його дружину ти взяв собі за жінку. Ну, подивіться, все дуже конкретно, чітко, зрозуміло. Да, і тут перераховані гріхи, нехтування Словом Божим, ем, схований гріх, а він впливає на відносини з Богом. Ти вбив, Бог конкретно про це каже. Ем, дуже чітко, не просто в загальному, ем, знаєте, от, ну і ми зрозуміли, розуміємо, що і сповідь не може бути таку загальна, сповідь повинна бути конкретною, коли ми Богові кажемо, оце я зробив, ось оце конкретна річ, конкретна справа. Ось. Тому що і Бог конкретно тут називає вчинок, не просто в загальному. Сьогодні ти щось таке зробив, незрозуміло. Ну і так, знаєте, як ми іноді в загальному описуємо. Конкретна, да, конкретний діагноз, конкретна хвороба, конкретні наслідки. І потім ми розуміємо, що буде і конкретна сповідь Давида, тому що, подивіться, тут конкретно сказано, хітейця Урію ти віддав під меч руками амонійців. Як би людина не намагалась сховати, які би плани вона геніально не будувала, Бог все знає, як було насправді. А його дружину ти взяв собі за жінку. Все відкрито тут, в цих словах пророка, який передає слова Господні. Вірш десятий. Тому з цього часу меч повіки не відступить від твого дому через те, що ти зневажив мене. Взяв дружину хітейця Урії, щоб вона була твоєю дружиною. Ну, такий підсумок, да? Є наслідки, поговорить про наслідки. Наслідки обов'язково будуть. Це підсумок. Богові все відомо. Так говорить Господь. До речі, ви звернули увагу, тут ем, написано, взяв дружину хітейця Урії. Тобто Бог, навіть от, говорячи зараз в теперішньому часі, він вважає, що це дружина Урії.
Да? Отак воно в очах Бога. Дуже цікаво, да, такий момент. одинадцятий вірш. Так говорить Господь: ось я виведу на тебе лихо з твого власного дому, на твоїх очах заберу від тебе дружин і віддам їх найближчому до тебе, який матиме з ними статеві стосунки серед ясного неба. Ну, тут говориться вже далі про більш детально гріх Авесалома, пам'ятаємо, син його. Оце все, що написано, його син Авесалом це все вчинить, підніме бунт, насильство, зробить це безчестя. Ну і все своє життя Давид буде переживати цей біль і наслідки. Тобто гріх, він не просто там, от, цей місяць, да, часу ти відпрацював, і кажуть, і все. Ні, гріх буде впливати, наслідки, гріх буде мати все твоє життя. Туди, далі, на все життя. І на превеликий жаль, ми бачимо цей вчинок, да, оця гріховна пожадливість, да, ця тяга, вона буде проявлятися і в дітях. Ви можете продивитись, що потім насильство над Тамар, гарем, наложниця, все, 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 все це повторюється в дітях Давида. На превеликий жаль, так побудовано наше життя. Ну і ще один наслідок гріху, найжахливіший, мабуть, що Давид от, після цього гріху він став таким пасивним, пасивним в своїй державі, вихованні дітей, в духовності, в церкві, він став пасивним. Він не проявляв цієї активності, він не дорікав іншим людям, людям, тому що цей гріх завжди був перед очами його. І людина стає пасивною, і це також виглядає досить жахливо. дванадцятий вірш. Ти все це вчинив таємно, а я здійсню це провіщення перед усім Ізраїлем у світлі сонця. Таємно, все таємне стане рано чи пізно явним і відкритим. Ось такий в нас був сьогодні уривок дванадцятого розділу, досить важливий, актуальний для нас, непростий для Давида, але дуже повчальний сьогодні для нас, адже Біблія нам відкриває, щоб і ми сьогодні могли зробити ось ці висновки, зупинити нас, щоб ми не йшли шляхом Давида. Давайте ми помолимось в завершенні, і потім розійдемося в наші групи, будемо молитись, також спілкуватися ще. Схилимо голови. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за цей ранок, за пробудження, за відпочинок. Дякуємо, Боже, Тобі за Слово Твоє.
Дякуємо Тобі, Господи, за можливість вчитись на помилках інших людей. І сьогодні, Господи, ми просимо, щоб Дух Святий не відходив від нас, щоб Слово Твоє відкривало нас справжній стан. Дай нам почути цей голос сьогодні, промовляй до нас, пошли до нас пророк. Допоможи нам не нехтувати духом пророцтва сьогодні. Відкрий наші серця сьогодні для докору, щоб ми були спасені. Отець Небесний, відкрий нам також і правильний шлях, нам, як нам сьогодні позбутись від почуття провини, від помилок нашого життя. Отець Небесний, сьогодні прохання про те, щоб Ти дарував мир нашій країні. Благослови, будь ласка, учасників цього молитовного служіння, тих, хто буде дивитись у запису. Даруй благословення кожному, захисту, миру в сім'ях. Ну і, Боже, допоможи нам мати захист на серцях своїх, щоб не впускати гріх. Ці історії написані для нас як попередження. Ми благаємо, щоб Дух Святий був у нашому серці. Почуй нашу молитву, бо просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.